Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нові заборони, які пов'язані з Україною, про які вже говорять польські підприємці. Хочу сказати так, що в мене таке відчуття, що якщо якісь підприємці, якась група підприємців в Польщі в якийсь день не попросить щось заборонити з України, то в них день не задасться. І на цей раз вони просять обмежити імпорт цукру з України, бо вони є неконкурентноспроможними по, якби, у порівнянні з українськими підприємцями. Ми зараз про це коротенько поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, друзі, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Ваші коментарі і ваші лайки дуже і дуже важливі, тож вдячний кожному, кому не тяжко це робити. Отже, Асоціація виробників цукру звернулась до нового міністра сільського господарства, який вже є від опозиційних сил, від тусківської коаліції, скажімо так, і вони вимагають від цього вже нового міністра в найкоротші терміни обмежити імпорт цукру з України, тому як ціни через те, що його возять з України, ціни на нього дуже сильно падають. Ну як сильно падають? Для тих, хто купляє цукор в магазинах в Польщі, той знає, що нічого він не падає. Просто оці польські підприємці, вони менше на ньому заробляють. Вони навіть вже вимагають від цього нового міністра заборонити ввозити український цукор. І в приклад ставлять, якби ще вони в приклад ставили якісь адекватні там уряди, а вони в приклад ставлять уряд е, Угорщини та уряд Словаччини. Нагадаю, що в цих двох країнах е, біля влади на сьогоднішній день знаходяться проросійські сили, які е, відкрито говорять про те, що ми не підтримуємо Україну, ми підтримуємо Росію. І от е, при цьому ці країни знаходяться в Європейському Союзі, користуються всіма відповідними благами, які надає ця країна. І тут, скажімо так, можна буде вже, бо зараз у нас є цей прецедент, от в нас було там питання з пшеницею, потім питання з іншими агрокультурами, потім було питання з українськими перевізниками, і от зараз наступний виклик вже для нової польської влади, і цей виклик стосується заборони імпорту цукру. В загальному, і тут вже будемо дивитися, як буде реагувати польська влада. Бо якби це зараз був уряд Моравецького, вони би зараз просто заборонили б ввозити з України цукор, і на цьому би все. А ті, якби звичайні там громадяни і звичайний бізнес, який працює в Польщі, вони, вони б від цього страждали. На цьому б наживалися фактично тільки ті фермери, які хочуть отримувати надприбутки за той цукор, і тобто окрема якась каста там польських підприємств. А в загальному ціни на цукор би в Польщі підскочили б, а ми знаємо, що цукор додається практично до всіх продуктів харчування та напоїв, і ціни на абсолютно всі там продукти харчування просто підскочили. Тож зараз е, якби буде вже питання до нового Міністерства сільського господарства, як вони будуть вирішувати цю проблему. Е, скоріш за все, е, якщо ми говоримо про те, що цей уряд має бути адекватнішим, то якщо проблема е, дійсно існує, тобто якщо відбудеться там якась аналітика і буде виявлено, що проблема дійсно існує, то скоріш за все я надіюсь на адекватне вирішення, просто на те, що оці фермери, які вирощують цукровий буряк, вони будуть дофінансовуватись з якогось додаткового фонду, який, і цей фонд може фінансувати, наприклад, Європейський Союз. Бо нагадаю, що е, в ЄС з Україною підписали відповідні документи про початки перемовин про вступ України до ЄС. А це означає, що е, це дуже і дуже великий крок. Багато хто якби про нього серйозно навіть не говорить, але ті, хто знає, той розуміє, що це серйозний крок. І у випадку, якщо Україна найближчим часом е, вступить до Європейського Союзу, то оці всі закиди зі сторони польських фермерів, польських перевізників, польських бізнесменів, вони е, якби будуть вже абсолютно неправомірними, бо Україна буде в ЄС, а це буде означати, що українські підприємці зможуть возити свої товари по всій території ЄС без жодних там додаткових дозволів і так далі. І тоді питання, а як, коли, коли Україна вступить до ЄС, як ці фермери і підприємці мають виживати тоді, коли наш потужний, потужний агросектор зайде на польський ринок, на ринок всієї Європи? Як тоді вони мають боротися з конкуренцією? Незрозуміло. Е, потрібно, якби я розумію, що потрібно покращувати засоби виробництва. Це якби таке загальне поняття економічне, що для, якщо ти хочеш отримувати більше прибутків, потрібно не забороняти щось десь і не боротися політичними методами з е, своїми конкурентами, а потрібно покращувати засоби виробництва для того, щоб підвищувати продуктивність або знижувати е, розходи на вирощування тої чи іншої продукції. Бачимо, що поки що польські, польські господарі, вони не хочуть цього вирішувати, вони хочуть бастувати, забороняти все ввозити з України і так далі. При цьому українські фермери намагаються завжди покращувати засоби виробництва, купувати нову техніку, купувати найкращі добрива, і саме тому якби врожайність набагато вища в Україні, ніж в Польщі, що дозволяє там, я не знаю, чи дешевше продавати ці продукти, чи е, просто більше на них заробляти. От, тому е, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Все стане відомо вже в найближчі дні. Е, реакція саме міністра сільського господарства. Ну і будемо тоді вже робити якісь висновки. Але я все-таки маю позитив з цього питання. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня. Дякую за лайки і до нових зустрічей.